Всім доброго дня, всіх привітав. Рад вітати всіх садівників, всіх людей, кому дуже цікаве плодове. Ось одна із дивовижних новинок моєї колекції. Грушок азійського походження з Японії, сорт Тембо Лі. Як бачите, грушки доста великі, доста цікавий врожай. Це у мене тут є сікуї. У мене, до речі, до 15 сортів маю в колекції азійських грушок. І ось тут у мене на цьому дереві привито декілька сортів. І зараз іде мова про сорт Тембо Лі. Як бачите, грушки ось такі доста файні. Вже їх потрібно буде знімати. Бачите, навіть є падалиця. До речі, майже нічим не хворіють. Дуже цікаві. Ексклюзив, так би мовити. Ось така загрузка на цій гілочці. Міленький геть грушок, як самі бачите, нема. Морозостійкість відмінна, стійкість до хвороб відмінна. Так що ось така азійська грушка сорт Тембо Лі. Дуже цікава, до речі. Дуже-дуже, знаєте, така непривична, що вони плодики круглі. Бачите, така цяточка цікава. Зараз ми їх продегустуємо. Ось беру щось з падалиці більш-менш таке, щоб було нормально на вигляд. Дуже, бачите, самі по собі така цікава грушка. Угу. Смак, знаєте, дуже витончений. Сама по собі вона, як бачите, така соковита. Є такий, знаєте, смак дуже схожий чимось є на талгарочку. Солодкість помірна, кислоти майже нема, но смак безподобний. Дуже-дуже соковита, як самі бачите. Ось така вона грушка сорт Тембо Лі. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Не забуваємо ставити вподобайки. Всім миру, до нових зустрічей, друзі!